Працівниками Бердичівського міськвідділу міліції було встановлено особу, яка повідомила про замінування приміщення виконавчого комітету Бердичева. Як стало відомо, чоловік таким чином хотів перевірити, як спрацюють місцеві служби у разі небезпеки.
Було розпочато слідчим відділом кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. Працівниками карного розшуку Бердичівського міськвідділу спільно зі співробітниками Служби безпеки України було встановлено особу мінера. Ним виявився тридцятидев'ятирічний місцевий мешканець. В нього було вилучено мобільний телефон, з якого він телефонував, та до Бердичівського міського відділу надійшла інформація про те, що він може мати психічні розлади зі здоров'ям. Наразі ця інформація перевіряється на достовірність.
Наразі правоохоронцями встановлюється, чи причетна дана особа до псевдозамінування вокзалу у грудні минулого року. За втнуту витівку чоловікові може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі від двох до шести років. Стосовно інших кримінальних проваджень у міліції повідомляють, чимало справ на сьогодні є таємницею слідства, однак слідчі близькі до їх вирішення.
Наразі розпочато слідчим відділом Бердичівського міськвідділу кримінальні провадження по крадіжкам з автомобілів, по крадіжкам з квартир. Працівниками карного розшуку та дільничними працівниками проводяться оперативно-розшукові заходи щодо встановлення даних осіб, які можуть бути причетні до даних крадіжок. Перевіряються раніше судимі особи, особи, схильні до вчинення злочинів та правопорушень. Також задіють членів громадських формувань, які допомагають міліціонерам патрулювати місто і виявляти даних правопорушників чи злочинців. Ми активізували їхню участь, це громадське формування «Честь та порядок», громадське формування «Захист та правопорядок» та громадське формування Слободищенської сільської ради. Тобто ті, які знаходяться в районі, зареєстровані, більш будуть спрямовані на район, тому що злочини і правопорушення скоюються не лише в місті, а й в районі. І створені автопатрулі, які патрулюють кожного вечора місто.
Тобто наразі вже воно ведеться?
Так, все ведеться.
У міськвідділі розповідають, справи про підпал автівки журналіста Валерія Шелепи та зникнення салону автомобіля речей іншого журналіста ніяк між собою не пов'язані. Стосовно пограбованих квартир у міліції повідомляють, переважно грабіжники працюють у першій половині дня. З помешкань зникають золото, техніка та гроші.
Незграбно зайшли, зламали, чи от в деяких квартирах буває, і навпаки є професійно, що Відкрили шляхом підбору ключа, зайшли, побачили, забрали і пішли. Тобто таке буває, що навіть і обстановка в квартирі може бути і не нарушена, не порушена. Людям потрібно повідомити, що була така ситуація, от вона позавчора, коли чергувала, викликати міліцію, вона не знає, як дозвонитися, вона подзвонила до своєї дочки, яка знаходиться в Києві, балакати з Житомир живе у нас і таким чином уже попала.
Працівники Бердичівського міськвідділу міліції просять усіх бердичівлян і мешканців району у разі побачених ними проявів сепаратизму телефонувати на номер сто два, а власників житла та автомобілів дотримуватися елементарних правил безпеки.
Власникам квартир ставити надійні замки, а власникам автомобілів не залишати в дворах автомобілі, старатися залишати їх на автостоянках, які охороняються. Або якщо є змога поставити в гараж, то ставити в гараж і також мати надійний замок. Бути обережними, нікому, от, наприклад, власникам квартир, які мають кудись від'їхати на досить тривалий час, не повідомляти стороннім особам і навіть тим сусідам, яких вони остерігаються. Тобто повідомляти лише рідних, які можуть прийти і наглянути за цією квартирою.